Був Франко з отаким лобом, і він цим лобом будував майбутнє.
Якісь каменярі пробивав. Франко ж насправді великий інтелектуал, тобто людина, яка знала купу мов, людина, яку на Нобелівську премію шістнадцятого року висували професори, не літератори. Купа всього залежить від педагогічного моменту. Якщо вчитель-вчителька йдуть за, за, за оцими Т З, то шансів побачити живого Івана Яковича на Стусі можна перевіряти компетенції педагогічні, бо якщо він тільки борець і весь обшир мій чотири на чотири, ну, то це підрізання всього, що можна у Стуса.
А що на Хвильовому перевіряється, яким чином?
Розуміють. Ну теж, ну от, чи, чи ви помічаєте відтінки, що це все-таки український комунізм, націонал-комунізм, людина зі своїм символом віри.
Як твоя думка? Це ще... Угу. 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 Угу.
Чи ви з нього робите майже націоналіста? Ну, типу, і все.
Угу.
От перефарбовування таке. Чого ви, чого ви соромитесь цього?